Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Добрі маємо новини для малого і дитини. Нині увесь світ звеселився, бо Син Божий народився. З Різдвом Христовим вас!
В глибокій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люлі, люлі, мій синочку, бо я йду вже спати. Люлі, люлі, мій синочку, бо я йду вже спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину. Я піду із неба взяти золоту перину. Я піду із неба взяти золоту перину. Сину, ти ж мій сину, та ти ще маленький. Три години, як родився, ти на світ біленький. Три години, як родився, ти на світ біленький. Мамо ж моя, мамо, чому ж я маленький? Я сотворив небо й землю і весь світ біленький. Я сотворив небо й землю і весь світ біленький.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.